Порушуючи кодекс про працю зараз, порушує наші, тут сидить більше десяти чоловік, порушуєте наші, наші спільні права своєю неприйня...
Судове засідання буде проведено.
не виконанням своїх службових обов'язків, пане суддя. Як мінімум, винесіть собі догану.
Назвіть, назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Винесіть собі догану. Гречуха Микола Володимирович. От коли ви почнете судове засідання, потім,
Так, так. Судове засідання вже розпочато.
А ми не чули, ми не
коли?
Вже розпочато.
чули.
Коли воно розпочато?
Так ми ж не чули.
Де, де відбулася процедура офіційна початку судового засідання?
Суд оголосив вже про початок.
Коли?
А, а ніхто не чув.
Хто оголошував? Де секретар про це оголосив? Де було сказано суддя? Що таке враження, що зайшов якийсь Вася десь там з
Стаття п'ята Конституції.
Обвинувачений.
вулиці, розумієте?
Ми отут вибори.
А не суддя. Не сраміть честь українського судді. Ганьба такому суду.
Гречуха. Суд вам оголошує попередження. Ви не поважили до суду.
Та
Коли почнете судове
Офіційно з'являйтеся до судового
Ганьба, ганьба, ганьба!
засідання, потім будете мені оголошувати.
Секретар, оголосіть явку.
Не, не Гречуха, а Микола Володимирович.
Так ви не сказали про початок засідання, вибачте, будь ласка. Ну ми не чули.
Те, що ви не почули?
Так ви говорили?
Так.
Ви говорили?
Як може бути суддєю в цій
А ви хто? Представтеся, будь ласка.
Так.
справі друг регіонала Стрижакова?
Так. Будь ласка, починається судове засідання. Оголосіть явку учасників.
Присутні потерпілий Чмеленко, присутні також свідки Бородіна, Терещенко, Самілова, Нагусь, Нікішук, Ламаєва, Мігун, Гречук, Гречуха. Відсутній прокурор у зв'язку з тим, що задіяний на е, похоронах військовослужбовця. Також відсутній обвинувачений у зв'язку з даними подіями конвой не доставляє обвинуваченого до приміщення зали суду.
Вони всі пішли додому.
Хто з'явився?
Також відсутній захисник у зв'язку з тим, що перебуває на даний момент у відпустці, про що є відповідне клопотання, яке наявне в матеріалах справи.
Хто з'явився у нас потерпілий? Ще раз, будь ласка.
Потерпілий з'явився Чмеленко, відсутній Рева, він повідомлявся належним чином. На даний момент потерпілий знаходиться на е, заробітках в цей. Повідомив про те, що в найближчий час подасть клопотання про розгляд даного кримінального провадження без його участі у зв'язку з тим, що немає можливості приїздити в судові засідання.
Як повідомив офіційно?
Повідомив в телефонному режимі.
Так, дуже добре.
Вчора ввечері.
Дуже добре. Має місце у нас недоставлення обвинуваченого до суду, про що повідомлено прокуратурою. І має місце неявка прокурора. За недоставлення обвинуваченого суд позбавлений можливості розглядати.
Я перепрошую, клопотання журналісти заявляли, що минулого разу ви проігнорували про фото-відеофіксацію.
Суд має право розглядати клопотання після, за наявності всіх учасників, оскільки з приводу цього клопотання мають право висловити думку всі учасники судового розгляду. Поки що будьте присутні в судовому засіданні, вас ніхто не удаляє з залу.
Зрозуміло, працювати би хотілося, пане суддя.
Процесуально суд, я ж вам вже розповідаю, що може вирішити клопотання, слухавши думку всіх учасників, зокрема і потерпілого Реви, оскільки він також є учасником процесу і ваша присутність стосується також його прав та обов'язків.
Зрозуміло.
І про- якщо він висловить свою заяву про розгляд справи без його відсутності, тоді буде вирішено клопотання в першому судовому засіданні.
Дякую.
Так. Враховуючи неявку обвинуваченого, недоставлення обвинуваченого з подіями, оголошеними секретарем вимогами прокурора, суд буде відкладати судове засідання черговий раз, визначивши дату наступного.
Вона треба, щоб вийшла на вулицю до вас.
Що сміху над нами, над тими, кого били. Лучше такого лучше бити. Чого я не хочу, я сюди не хочу ходити, тому що це позор і все. Не додавили, називається. Часно.
Сьогодні заборонені розважальні засоби в місті і заходи, але вийшов.
Тоді, слухайте, тоді всіх, всіх за- закривати почалося сразу. І прокурори були на місцях, і ночі закривали, і їздили по домах незаконно.
Вночі, вночі були прокурори, були конвої, все було вночі.
Все було. Все було, всі працювали.
Всі працювали.
І там сиділи в адміністрації, стрясли.
Так захист знав, що він не буде на цьому засіданні, і не сказав.
Так вони пішли в про... Вони пішли в прокуратуру, я сам бачив, куди вони пішли.
шосте серпня, чотирнадцята година.
Ми будемо в АТО. О, що це?
шостого серпня?
А як ще може бути?
чотирнадцята година, так.
Це коли?
шостого серпня, чотирнадцята
Середа.
Середа?
година, середа.
Це все побудовано на тому, що походять, походять, надоїсть, розійдуться, і того клоуна шестерку бить,
Що походять, походять і перестануть.
Але просто,
дадуть йому по
шостого
просто якщо суд не
попі і на тому.
серпня
відбудеться, то доведеться робити суд на суд день чотирнадцятого.
о чотирнадцятій
Судове засідання оголошую закритим.
Класний суд був на...
Учасники, я всім роз'яснюю. Перше, з приводу кожної дії судді, ви, як ніхто інший, знаєте, що всі скарги розглядають зараз же створена люстраційна комісія, по-друге, Вища кваліфкомісія суддів. Тому, будь ласка, тому, будь ласка, учасники, учасники, будь ласка, суд вам...
Ви, мабуть, не читали закон про відновлення довіри до судової влади, да? А ще поясніть, будь ласка, як ви можете розглядати справу, як...
Я вам нічого не маю пояснювати, я вам роз'яснюю ваші права наразі. Суд вам роз'яснює ваші права.
Як ви можете розглядати цю справу, якщо ви друг Стрижакова, який приймав в цьому
Оскаржити. Я вам...
Хто фінансував тітушок?
активну участь?
А ви учасник.
Не, не боїтесь совісті і Бога, бійтеся
Ми не учасники, К П К
Учасник. Я вам
людей.
читайте.
розказую, я вам розповідаю ваші права, ви зараз мене перекрикуєте.
Так, ми хазяєва це нашої країни.
Я вам розповідаю про те, що ви маєте право оскаржити дії судді до Вищої кваліфкомісії судді і заявити відвод суду.
А ви слуга.
Це є вашим правом. Будь ласка, дійте в межах, будь ласка, дійте, будь ласка, дійте в межах процесуального законодавства та законодавства України.
Хто має право заявити відвод суду? Самосуд. А чого ви самовідвід не заявите? Так чого ви не дієте в межах цього законодавства?
І
Чому ви не візьмете самовідвід?
якщо ви вважаєте, що суд не діє в межах законодавства, ви маєте право оскаржити його дії і заявити відвід.
Ми не маємо якраз такого права. Читайте К П К.
Маєте право. Так, судове Ви, як потерпілі, маєте право подати скаргу на дії суду, як і всі громадяни України.
Та ви не знаєте, хто потерпілий в цій справі, про що ми з вами говоримо.
Ви є свідком.
Ви взагалі володієте своєю професією, як мінімум. Ви знаєте юриспруденцію?
Так.
Чи вас взяли там дворником працювали?
Будь ласка, будь ласка, зараз ви.
Піди надінь мантію, постій, побудь клоуном.
Будь ласка, учасники, висловлюйте повагу, взаємоповагу один до одного.
Ви, ви вже не суддя, шановний. Ви закрили судове рішення.
А
Ви зараз просто людина, яка має в очі сказати правду, те, що є.
Ганьба! Так. І